Протягом двох минулих тижнів до Білгород-Дністровського міського відділу міліції надійшло 381 заява та повідомлення про злочини. Вжитими заходами з них 26 злочинів розкрито по гарячих слідах. Всього зареєстровано 3 крадіжки, розкрито 2, 6 фактів шахрайських дій, 1 факт незаконного обігу наркотичних засобів, 1 факт незаконного обігу зброї, скоєно 2 самогубства.
3 лютого невідома особа шляхом пошкодження вікна проникла до адмінбудівлі міської ради та викрала звідти комп'ютерну техніку. Проведеними оперативно-розшуковими заходами особу злочинця встановлено. Ним виявився непрацюючий 21-річний житель міста. Правоохоронці затримали злодія та вилучили у нього речові докази. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Ведеться слідство. Працівниками Білгород-Дністровського міського відділу міліції встановлено факт шахрайських дій з боку приватного підприємця, який, зловживаючи довірою 69-річного селянина, привласнив гроші в сумі 108 тисяч гривень, які останній вніс за рахунок оплати за придбання квартири. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Ведеться слідство. 8 лютого близько 13:20 в районі вулиця Перемога невідома особа викрала із рук 52-річної жительки міста сумку та зникла з місця пригоди. Прикмети злочинця. Молодий хлопець віком 17-18 років, середнього зросту, худорлявий, був одягнутий в сині джинси, темну коротку куртку, на голові темний капюшон від батника. Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією, звертатися в міліцію за телефонами 102 та 243 61. Наразі встановлюються заходи щодо розшуку особи та місце його знаходження. Відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Ведеться слідство. 14 лютого в селі Красна Коса на березі Дністровського лиману було затримано жителя міста Білгород-Дністровський, який займався незаконним виловом риби. У чоловіка вилучено більше 100 кг риби. Проводиться перевірка та збираються всі необхідні матеріали для відкриття кримінального провадження.
За адміністративні порушення до чергової частини Білгород-Дністровського міського відділу міліції доставлено 36 осіб. Відносно всіх затриманих складено протоколи та направлено до суду для прийняття рішення.